Так, котел шахтний. Як воно є? Працює вже 3 роки, а може й більше. Ось його робоча температура. Так, є в мене ємкость. Працює сумісно. Дим. Як бачите, нічого немає. Не димить. Давайте подивимося, що ось там твориться. Пиролізні гази. Другий контур чистий. Тобто котел, який працює і не димить, ніяких проблем з ним не маю. Давайте ще подивимося, що у нас робить собі в нормальному режимі. Вентилятор, да, не включаю. Котельня знаходиться в підвальному приміщенні. Ніяких питань до цього котла зовсім не маю. Олександру респект, а всім остальним подумайте, може, ви щось неправильно робите? Да, я ще в тимчасовому режимі його використовую. Що в мене тут? Насос.
А отут терморегулятор, який взагалі півдюймовий я використовую. Він працює. Можливо, щось ви не так робите, але цей котел працює ідеально.